Привіт, любі наші розумники та розумнички! Я дуже радий знову бачити вас на телеканалі ТВ4 у програмі для допитливих діток «Пригоди Крапусі та Водознайка». Вам цікаво, чого поруч немає крапусі? Не дивуйтеся, ця непосида ні світ, ні зоря попрямувала до Тернопільводоканалу. Пропоную поспостерігати за її мандрівкою.
Здравствуйте, Тетяна Володимирівна.
Доброго дня, крапуся!
Тетяна Володимирівна, а я нині в усіх запитую, чим займається їхній відділ. То чим займається ваш абонентський відділ?
А відділ наш займається розрахунками з юридичними особами. Укладаємо договори, проводимо нарахування і збираємо кошти за надані та спожиті послуги з водопостачання та водовідведення.
А хто вони такі юридичні особи?
Юридичні особи – це є великі споживачі нашого міста. Це є комбайновий завод, Текстерно, Оріон, тепломережі, Ватра та суб'єкти підприємської діяльності, приватні підприємства та інші споживачі такі.
І вони всі вчасно-вчасно оплатять за воду.
Є дуже багато організацій, що вчасно розраховуються за надані послуги. Майже кожного місяця вони розраховуються. А є такі, що нечемні ще абоненти, вони не своєчасно розраховуються за послуги наші, і тому і в нас виникає заборгованість невеличка.
І що ви робите з ними?
Ми даємо попередження, а потім їх мусимо відключати, щоб зменшити нам, як кажуть, заборгованість, треба вживати крайніх заходів. Виходить, що ми мусимо бути негарними, нечемними, припиняти їм надання послуг з водопостачання.
Ні, ні, ви чемні. Просто не всі розуміють, як це важливо платити за воду.
Доброго дня вам!
Доброго дня, крапуся.
Андрію Степановичу, а чим займається ваш відділ?
Наш відділ займається тим, що забезпечує стабільну роботу всієї комп'ютерної техніки на підприємстві. Крім того, ми розробляємо програми, які рахують правильно всім споживачам КП «Тернопільводоканал» за воду, щоб нікому не нарахувати більше чи менше, щоб кожен платив тільки те, за що він споживає. Ще наш відділ займається тим, що розробляє сайт підприємства, на якому завжди можна почитати свіжу інформацію, яка стосується роботи нашого підприємства, дізнатися, чи раптом не трапились якісь аварії, а також подати показники лічильників.
А це ж так складно, напевно, знайти отой сайт. Я ще не дуже добре знаюся на комп'ютерах. А покажіть мені, як його шукати.
Сайт наш знайти дуже просто. Всього-навсього треба набрати в будь-якому інтернет-переглядачі в стрічці адреси www.vodokanal.ua.
Ура! Я тепер буду знати. Дякую вам!
Немає за що.
Привітик, привіт, привіт ще усім! Ну, як вам, любі наші телеглядачі, мандрівка? Цікава, правда? Коли так, то напишіть нам, а ми намалюйте, що найбільше вам сподобалося і запам'яталося. Листи надсилайте за адресою: місто Тернопіль, вулиця Сагайдачного, 2, програма для найчемніших та найкмітливіших діточок «Пригоди Крапусі та Водознайка».
А тепер, Крапусю, коли ти вже намандрувалася, давай разом із тернополятками подивимось казочку.
Давай, давай, але спершу Водознайку, Водознайку, я дуже-дуже-дуже хочу пити.
Бідненька моя, ось пий на здоров'я. Людина щодня повинна вживати 2,5 літри води.
А краплинка?
У кілька разів більше.
Але я не можу випити стільки води на раз і навіть за день не можу.
І не потрібно, ти можеш її з'їсти.
З'їсти?
А як же? З'їсти. Суха їжа на 50-60% складається з води.
І каша?
У кашах, які дуже корисні для діток і маленьких краплинок, міститься майже 80% води, у хлібі близько 50%, у м'ясі 58-67%, в овочах і фруктах до 90% води.
Ого, і в цукерках теж є вода, є?
І в цукерках.
Водознайку, водознайку, тоді, коли я наступного разу захочу пити, дай мені, будь ласка, цукерочку.
Крапусю, але ж вона не втамовує спраги.
Не втамовує?
Ні, коли хочеш чогось солоденького, то краще випий підсолодженого зеленого чаю або квасу чи соку. Ну все, ми з тобою щось дуже заговорилися. Час уже дивитися казочку.
І справді час.
В минулій програмі крапуся розповіла діткам про річку Серед, яка захворіла. Школярі пообіцяли, що знайдуть спосіб вилікувати річку. Допомогти погодився і дядечко Кріт.
Чим я можу стати вам у нагоді?
Це ж логічно. Ви кріт, ви живете і працюєте глибоко під землею. Труби теж під землею. Значить, ви можете допомогти нам знайти їх та вирити.
Знайти, вирити. Думаєш, то легка справа. Ще й треба знати, яку трубу шукати.
А що, вони бувають різними?
От дивак! Звісно, що різними. На своєму шляху я зустрічав чавунні, сталеві і навіть залізобетонні труби. Та найприємніші на дотик і найновіші. Це нові поліетиленові.
Полі що?
Поліетиленові. Тобто зроблені з поліетилену, дуже гнучкого та надійного матеріалу.
Подумаєш, дивина, от колись греки та римляни виготовляли труби з каменю та прокладали їх над землею у вигляді арочних мостів, якими вода рухалася з гір у долину самопливом. А ще вони робили труби із кераміки. Уявляєте, яка краса то була! У багатьох середньовічних містах популярністю користувались навіть дерев'яні трубопроводи.
Дерев'яні?
Так, для їхнього виготовлення потрібно було багато високих дерев. Спочатку із стовбурів за допомогою свердління вибирали серцевину і робили окремі труби.
Ну все, годі ляси точити. А я щось дуже ослаб від ваших теревенів. Ой, щось спину скрутило і лапи оніміли.
Як же допомогти вам? Ми все-все зробимо, обіцяємо, як допомогти.
Допомогти? Настрій підняти. Я буду трубу шукати, а ви мені віршики розказуєте.
Я буду перша. Я крапуся, чепоруся, до кожного горнуся, до кожного сміюся, бо вдача вже така. Краплинкою буваю, хмаринкою літаю, сніжинкою спадаю, бо здібність дивну маю, мінятись на очах.
Є! Ура! Що це? Вода! Вода! Там таке! Та там таке!
Час нашої програми збіг. Пора прощатися.
Що ж, любі наші тернополятка, до зустрічі!
До наступної зустрічі на телеканалі ТВ4 у найкращій, найпізнавальнішій програмі «Пригоди Водознайка і Па-па!
І крапусі.